Доброго дня! І в мене сьогодні огляд. То називається іноді розпаковка, але я не розпаковую, воно в мене вже якби так без упаковки доставили, тому це просто огляд. Огляд сьогодні у нас лупи. І так, хочу зауважити, це достатньо цікава річ, цікавої майстерної праці. Як ви бачите, тут є такий, знаєте, трошки мінімалізм, знаєте, просто чорна і просто така прозора окантовка, нічого такого, якби, зайвого. Нічого зайвого, лише тільки чорне і таке прозоре. Знаєте, стильно, стильно. Якщо ви цей аксесуар візьмете там з собою кудись там на прогулянку, слідити за кимось, там шпигунствувати, то ви не будете вибиватися зі стилю, не будете вибиватися в якогось там модного такого фешену. Це ви будете такі достатньо стильні, можна в сумочку покласти. Давайте я візьму сумку, приміримося, чи може воно поміститися в сумку. Таку, ну, в мене стандартна сумка, як дивитеся. Зараз подивимось, чи вона вкладається. Так, вкладається більше, ніж спокійно. Можливо, може, ну, в клатч, я не знаю, може поміститься, може ні, але якщо для клатчу, то, напевно, покупати трошки менше екземпляр. Що я ще можу сказати про це? Я вже пробував, воно не їстівне, смаку ніякого немає, окрім такого слегка пильного букету смаків, але це, не знаєте, це на любителя. Це на любителя, я не дуже люблю такі пильні присмаки, такого аромати, але якщо вам подобається, то можете використати. Як інтер'єр воно вписується ідеально, просто до інтер'єру можете покласти до документів, там, знаєте, там з документами воно цікаво вже виглядає, можете покласти з бумерангом, воно теж, от дивіться, як воно. То можна покласти з барашком, теж, от ви бачите, це стильно, дуже-дуже стильно, дуже цікаво воно виглядає разом. Це дуже стильний аксесуар до інтер'єру, дуже раджу. Можна повісити на стінку, підкласти під ножку стола, якщо воно шатається. Дуже стильний аксесуар до інтер'єру, дуже раджу. Так, з приводу чого? З приводу функціональності в плані, ну, допустимо, жарити картофель. Ну, це, як вам сказати, ось дивіться, ось ви тримаєте над вогнем, жарите картоху, не дуже виходить, тут є деякі деталі, такі саме, навпаки, тут якби пластик, але він, ну, якби, ви знаєте, ви пластик. Тобто в цьому плані не практично, на ньому готувати їжу не рекомендую.
З приводу спілкування, дуже, дуже добре, дуже добре спілкується, дуже, дуже цікаво. Він вам нічого не заперечує, нічого не каже вам, дуже, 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 дуже добрий співрозмовник, завжди вислуховує дуже добре. Дуже раджу, дуже раджу, як саме такий, знаєте, гаджет для спілкування, гаджет для такого практикування, спілкування. Тож дуже раджу, дуже раджу. Ось, з приводу деяких таких деталей, тут є маленькі, знаєте, подряпини, є реснички якісь, є якийсь пил, такий мусор. Але я вважаю, що це гранж, що це художнє оформлення, і як мистецтво це дуже цікаво, якщо ось прям приглядатися, дивитися. Це, ну прям, я би сказав, митцю, що створював цей проект, це дуже кльово, це дуже класно. Задумка, ідея, просто ось дивіться, я постараюся показати. Ось дивіться, це дуже цікаво роздивлятися. Якщо у вас є вільний час для мистецтва, то раджу просто подивитися, роздивитися. Я б навіть створив музей для цього аксесуару, декору. Подивіться, просто це дуже цікаво. Якось, можливо, я навіть зроблю огляд на кожну пилінку на цій лупі. Дуже цікава річ. Що ще можу сказати про неї? Ну, загалом, як ви вже зрозуміли, що це остаточна цікава річ, це вона підійде до цього, практично до всього, ну, можливо, картоплю не можна пожарити, але все одно дуже практична, дуже яскрава, я б сказав, більш декоративна річ, аніж практично, я вам дуже раджу насправді. Ось, і взагалі-то, що я вам можу... Так, я також сказав, що це спілкування добре. На цьому цей мій огляд закінчується, так що підписуйтесь, буде ще багато цікавих оглядів. До побачення, всім гарного дня!